Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я вас буду знайомити з кавою фірми 25 coffee roasters. Ви знаєте, дівчатка, з нашим ритмом життя і не зовсім спокійними ночами виникає питання, як вдень бути бадьорою. І з цим питанням нам всім допоможе ранішня бадьора кава. Я собі обрала арабіку Коста-Ріка Лос Кантос. Тут можна відчути нотки свіжого яблука, марципану та ароматної шоколадної пасти. А взагалі, дівчатка, на сайті можна обрати, чи вам допоможе менеджер обрати каву за вашим смаком. Зроблять спеціальний помел, якщо він потрібен, або для чашки, або для турки. На сайті є кава, чай та какао, смаколики, аксесуари, дуже багато новинок. Ви можете зайти і обрати або самостійно, або, як я сказала, вам допоможуть з цим питанням. І, звісно, дівчатка, я даю вам промокод на знижку 15% на всю зернову каву. Заходьте і обирайте, щоб бути зранку бадьорою та з класним настроєм. Моя кава вже заварилася, я обирала для чашки спеціально і буду пити на дворі свою ранішню каву і надихатися. Всім, дівчатка, бажаю гарного, продуктивного і бадьорого ранку.